Із танцями, віршами та молитвою за мир в Україні. Учням однієї з черкаських шкіл влаштували святкування в переддень Святого Миколая. Дітлахи взяли участь у театралізованій міні-виставі, де розповіли, як шанували чудотворця, за що дякували та чого просили. За гарні знання традицій учасники свята отримали подарунки особисто від чарівника. У актовій залі черкаської школи номер дванадцять вирує святкове дійство до Дня Святого Миколая. Серед учасників учні, серед гостей – батьки та вчителі. Дітлахи розповідають про традиції українців на різдвяно-новорічний цикл свят. Хто такий чудотворець і за що його так полюбляє і малеча, і дорослі.
Роздавав дарунки дітям, той багатий одинак.
Бідним дітям у потребі дарувати він любив, аж Господь все добре в небі Миколая полюбив.
Власне, свято Миколая Чудотворця українці відзначали домашньою вечерею. Не забували й помолитися, подякувавши святому за все добро й благополуччя в родині.
Миколай радіє, Бог благословляє, слава Україні, віра завжди з нами.
У відповідь на вдячність, добрі справи та хорошу поведінку святий Миколай підкладав під подушки подарунки. Неслухняним діткам ще й різочку, розповідає мама й учасниця свята пані Надія. Щоб такого не сталося, не варто лінитися робити добрі справи, про які й написати у листі до чарівника. Каже, цієї традиції й дотримуються.
Пишемо листа Миколаю, і вночі під подушечку Миколайчик приходить, залишає діткам подаруночки. А дорослим? А дорослим <laughs> на хто що заслуговує, або рісочка, або подаруночок.
Пан Артем вважає, що українські традиції важливо підтримувати і в школах, і в сімейному колі. У цей непростий час варто берегти і цінувати своє. І навіть відклав усі справи, аби розділити з сином незабутнє дійство.
Заради такого можна навіть і звільнитися з роботи, аби побачити, як твоя дитина це все вивчила і відтворює його в житті. Для нас будь-яке свято, в тому числі Свято Миколая, це сімейне свято. Звичайно, це подарунки, які Миколайчик роздає. В нашій сім'ї Миколайчик роздає не тільки дітям, а й дорослим, які себе гарно поводили. І це обов'язково в сімейному колі, вечеря, спілкування, тому що зараз життя таке швидке, ми завжди кудись біжимо, десь запізнюємося, а такі свята якраз є для того, щоб в колі сім'ї зібратися і побути разом.
Театралізоване дійство та старання його учасників Миколайчик оцінив. Дітлахи отримали бажані подаруночки. Насамкінець попросили у святого чудотворця ще дещо.
На колінцях я молюся, всі гріхи мені прости, від лихого захисти, просвіти наше серденько, щоб вчились ми гарненько, щоб у школі і удома не робили зла нікому, щоб були ми всі здорові завжди в мирі і любові. Україну захисти, Боже, нас за все прости.
Ініціативу з відродженням українських традицій серед учнів керівництво школи підтримало. Тут упевнені, подібні заходи важливі у вихованні патріотичної молоді і мотивують творити добро.
Ми зібрали Неділю назад нашим захисникам подарунки від Святого Миколая. Дуже багато теплих речей. Дітки були задоволені, батьки допомагали, працівники школи. А тепер по класам пішли виховні години, такі невеличкі свята, щоб дітки знали традиції нашого народу, тради... і шанували традиції, пам'ятали.
До участі у святі дітки поставилися відповідально, підтримали їх і батьки, додає пані Алла. Такі події позитивно впливають і на психіку малечі, тому в закладі вже планують організацію інших різдвяних свят. Вікторія Чорнобривець, Олександр Петрушенко, служба новин телеканалу «ILDANA».